десять мільйонів гривень у минулому році від обласної влади дісталось фермерам, аби ті витратили їх на тваринницький комплекс. Освоєно з них вісім мільйонів. Освоєно продуктивно, підкреслив очільник області Сергій Рижук. У цьому році посадовці будуть щедрішими, збільшивши фінансування і сподіваючись на активний і прогресивний розвиток тваринництва.
Ми багато чого вже започаткували, але прем'єр-міністр дуже правильно сказав, і не, і не тільки Житомирщині, а й багатьом іншим областям, що врешті-решт нам потрібно зайнятися суто виробничим аграрним питанням відновлення і нарощування маточного поголів'я, простіше корів.
Якщо у планах збільшити поголів'я великої рогатої худоби, то уже в реальних здобутках суттєво за останні десять років вдалося зупинити тенденцію до скорочення чисельності худоби.
Станом на перше січня по всіх категоріях господарств кількість поголів'я великої рогатої худоби складала двісті двадцять п'ять з половиною тисяч голів, в тому числі сто тридцять дев'ять тисяч сімсот голів корів, двісті чотири і вісім десятих тисячі голів, е, свиней та п'ять і шість десятих мільйона поголів'я птиці.
Попри грандіозні наміри і здобутки, реалії сільського господарства констатують, тваринництво області розвивається нерівномірно. І позитивну статистику одного району перекриває негативна в іншому. Проте посадовці диктують плани на рік дві тисячі дванадцятий – створити спецгоспи тваринницького призначення у кожному районі.